Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Хочкудичко Славка Манева. Це не кішка і не щеня, і навіть не курча. Його не бачить ніхто, крім Мони. Кожен уявляє його по-своєму. Але він один єдиний. Він хочкудичко, от і все. Перший день Хочкудичка. Мама і тато збиралися в кіно. А я? Запитала Мона. Мені знову самій вдома сидіти. Ти не сама залишаєшся, а з бабусею, сказала мама. Мона помовчала, помовчала і каже. Ну й добре, я тоді Хочкудичка покличу. Нехай він зі мною побуде. Кого, кого? Здивувалася мама. Якого Хочкудичка? Такого, мого, ось якого. Моно, хто такий Хочкудичко? Відповідай негайно, захвилювалася мама. Хочкудичко, ну, він завжди залишається з дітьми, коли тато і мама йдуть у кіно. Хочкудичко забирається під подушку і фіть-фіть, фіть-фіть співає, щоб веселіше було спати. Ну от, знову когось вигадала, засміялася мама. Минулого разу в тебе була лісова феня, а тепер цей Хочкудичко. Тут Мона зовсім образилася. А я його не вигадувала. Він є, є насправді. Зараз я його приведу, і ти побачиш. Вона побігла до своєї кімнати і повернулася, тримаючи руку за спиною. Дивись, сказала Мона і простягнула мамі руку з міцно стиснутим кулачком. Показуй, показуй свого приятеля, сказала мама. І Мона розтиснула кулачок. На долоні нікого не було. Ах ти моя витівниця, засміялася мама. Вона не побачила Хочкудичка, тому що його не бачить ніхто, крім Мони. Пиріжки. На столі стояла тарілка з чудовими пиріжками, рум'яними зовні та з кремом усередині. Мона простягнула руку, і одразу ж один пиріжок зник з тарілки. Моно, сердито сказала мама, не хапай пиріжки перед обідом, ти потім їсти не захочеш. Мамусю, попросила Мона, можна я візьму ще тільки один, не собі, а Хочкудичкові. Хочкудичкові? Добре, дозволяю, засміялася мама.
Мона схопила пиріжок і прошепотіла. Гей, хочкудичко, відкуси, побачиш, як смачно. Почекала трохи і додала. Не любиш пиріжків з кремом? Ну, що ж, тоді я з'їм. І другий пиріжок зник там же, де й перший, у Мони в роті. Який він, хочкудичко? Брат малював, а Мона захоплено розглядала кольорові олівці. Можна мені теж помалювати? Запитала вона обережно. Мабуть, свого хочкудичка будеш малювати, засміявся брат. А от і ні. Звісно, ти й не знаєш, який він із себе. А от і знаю, сказала Мона. Ну, які в нього очі? Зелені. А вуха? Зелені. Вуха зелені, ахаха, зареготав брат, а ніс зелений, вперто сказала Мона. Тут брат аж зігнувся від сміху. То твій хочкудичко жаба, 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 кричав він і стрибав навколо Мони. І зовсім і не жаба, образилася Мона. Просто влітку він зелений, взимку білий, восени жовтенький, а навесні блакитний. Автобус. Бабуся і Мона їхали в гості. В автобусі. Бабуся взяла квиток і сіла. Нечасто Моні доводилося їздити по місту в автобусі, і вона вдивлялася, як відчиняються і зачиняються двері на зупинках, як входять і виходять пасажири. Кондуктор подивився на Мону і каже: «Здається мені, що у цієї дівчинки немає квитка. Доведеться її висадити». «Це не вона без квитка їде, а хочкудичко», засміялася бабуся. «Що за хочкудичко?» – суворо запитав кондуктор. І тоді Мона розтиснула кулачок. «Ось він, хочкудичко», – сказала вона, простягаючи кондуктору долоньку. «Він зовсім не займає місця в автобусі. Можна йому їхати без квитка?» Кондуктор довго дивився на розкриту долоню Мони, а потім сказав: «Ну, гаразд, якщо твій хочкудичко уміщається на долоні, нехай їздить без квитка в автобусах. І в трамваях, додала Мона, і в тролейбусах.
Морозиво. Дідусь сказав: "Моно, хочеш піти зі мною погуляти?" "Ух, ще питаєш!" – вигукнула Мона. За хвилину вона була вже готова. "Дідуню, а хочкудичко піде з нами?" "Як хочеш", – відповів дідусь. Мона любила гуляти удвох із дідусем, щоб їм ніхто не заважав розмовляти. Вона подумала і сказала: "Я сьогодні Хочкудичка вдома залишу, він втомився". Вони вийшли на вулицю і побачили гладку продавщицю морозива у білому халаті. "Дідуню, купи морозива", – попросила Мона. Дідусь купив величезний вафельний ріжок із білою, рожевою й шоколадною кульками. Мона швидко їх злизала і захотіла ще. "Дідуню, – сказала вона тихо, – ти й для Хочкудичка купи морозива, бо він просить". "Мені дуже шкода, – сказав дідусь, – але я не можу купити йому морозива". "Чому?" – здивувалася Мона. "Чому?" – засміявся дідусь. "Та тому, що ти залишила Хочкудичка вдома, і його немає з нами". "Більше нікуди без Хочкудичка не піду, – сказала Мона. "От чесно, чесно". Калюжа. Дощ скінчився, і мама відпустила Мону погуляти. "Мамо, – сказала Мона, – я з Хочкудичком піду". Посеред двору блищала, немов дзеркало, чудова дощова калюжа. Мона стрибала навколо калюжі на одній ніжці, сідала навпочіпки і навіть намагалася перестрибнути її у найширшому місці. І, звичайно ж, промочила ноги. Довелося йти додому. Прямо з порогу Мона крикнула: "Мамо, це не я! Це Хочкудичко мене штовхнув в калюжку". "Ох і дістанеться цьому Хочкудичкові", – розсердилася мама. "А ти ще казала, що він гарний. Знати його не хочу". "Матусю, він не навмисне", – злякалася Мона, а сама піднесла кулачок до губ і прошепотіла: "Пробач мене, Хочкудичко, я більше ніколи не буду на тебе наговорювати". День народження. Напередодні свого дня народження Мона запитала: "Мамо, а скільки років Хочкудичкові?" Мама замислилася. "Напевно, стільки ж, скільки й тобі".
Отже, ми з ним народилися в один день? Зраділа Мона. І вона з нетерпінням стала чекати завтрашнього дня. Першою на день народження прийшла тітка Віра з величезною лялькою. Мона застрибала від радості, обійняла ляльку і побігла до себе в кімнату, але одразу ж повернулася. Тітонько Віро, а що ти подаруєш Хочкудичкові? Якому Хочкудичкові? Не зрозуміла тітка Віра. Оцьому, сказала Мона і простягнула тітці Вірі міцно стиснутий кулачок. Він мій друг, ми з ним народилися в один день. Мона розкрила кулачок. Тітка Віра довго й здивовано розглядала її маленьку долоньку, але так нічого, крім порожньої долоньки, і не побачила. Не знаю, не знаю, сказала тітка Віра і знизила плечима. Ніяких хоч, як ти сказала, кудичків не бачу. І вона знову знизила плечима. А ввечері, коли гості розійшлися, Мона розклала на подушці подарунки й прошепотіла. Не плач, хочкудичко, адже у нас спільний день народження, нехай і подарунки будуть спільними. Фотографія. Одного разу Мону повели фотографуватися. Коли вона прийшла додому, брат запитав її. Моно, а Хочкудичко теж сфотографувався? Звичайно, сказала Мона. За кілька днів фотографії були готові. Брат подивився їх і сказав. А де фотографія Хочкудичка? Хотів би я на нього глянути. Ось, сказала Мона і простягнула йому чистий аркуш паперу. Але я тут нікого не бачу. Нікого і нічого. Порожньо. Немає ніякого Хочкудичка, засміявся брат. Як же ти його побачиш, якщо не віриш, що він є, сказала Мона. Застуда. Мона застудилася. Хочкудичко, звичайно ж, хворів разом із нею. Напевно, заразився. Вони лежали разом у ліжку та разом міряли температуру. Доктор прописав мікстуру, дуже гірку, та ще й по дві ложки двічі на день. Мона ні за що не погоджувалася пити одразу дві ложки цієї гидкої мікстури. Отже, ти не хочеш, щоб Хочкудичко видужав? Запитала мама. Хочу, дуже хочу. Тоді пий одну ложку за себе, а другу за Хочкудичка. І Мона випила дві ложки цієї огидної, несмачної мікстури. А коли мама пішла, Мона зазирнула під подушку і прошепотіла.
Бачиш, Хочкудичко, як я про тебе дбаю. Тепер ти знаєш, як я тебе люблю. Борче і Борка. Брат приніс Моні двох равликів, одного меншого, а другого більшого. Вона назвала їх Борче і Борка і посадила у квітковий горщик. Равлики були такі кумедні, що Мона цілий день з ними гралася, навіть про Хочкудичка забула. А наступного дня равлики зникли, уповзли. Мона пошукала їх, пошукала, а потім зазирнула у свій кулачок і прошепотіла. Хочкудичко, ти тут? Я про тебе тепер ніколи не забуду. А ти мені обіцяй, що не втечеш, як ці Борче і Борка. Часто мене запитують, як там Мона та її Хочкудичко. Мона пішла до школи. У неї тепер багато друзів і подружок, а ще й домашні завдання. Вона постійно зайнята, і не так часто вона може грати з Хочкудичком. А Хочкудичко, у нього навпаки вільного часу стало більше. І коли Мона робить уроки, він іде до когось у гості. Найчастіше Хочкудичко ходить до дітей, у яких немає ні цуценя, ні кішки, ні навіть курчати. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.